І насправді, аби не забулося, як саме це буде відбуватися, ми хочемо, аби а, змінилися самі принципи виконання і координації антикорупційної програми. Саме тому, саме тому ми вирішили, а, ми пропонуємо створити орган, в якому увійдуть представники громадськості, увійдуть представники влади, а також незалежні експерти, які будуть стежити за тим, що робиться для боротьби з корупцією. На жаль, антикорупційний комітет при президенті не може це забезпечити, оскільки він а, не працює вже шістнадцять місяців, як не збирається. І тому, аби виправити це, ми, ми власне ініціюємо роботу а, з такого комітету. І саме головне, ми хочемо, аби змінився виконавець, координатор антикорупційної програми, яким сьогодні є Міністерство юстиції. На жаль, наш незалежний аналіз показав, що вони не справляються зі своєю роботою. Вони просто не здатні нормально забезпечити боротьбу з корупцією в Україні. І сьогодні президент і прем'єр мають подумати, хто це може зробити добре. А якщо це не може зробити ніхто, то робити треба або самим, або просто йти з цих, цих посад.